Рівненський проєкт «Волинь туристична» та виставка рівненського фотохудожника Олександра Харвата «Шляхами Великої Волині» дістались Луцька. Саме цими рівненсько-волинськими ініціативами сусідня область відзначає День туризму. На стінах місцевого історико-культурного заповідника пейзажі святих місць та фотографії ікон з усіх куточків історичної Волині. Цю виставку та альбоми вже презентували у Києві та Рівному. І от тепер Луцьк.
В цьому проєкті зібрані найцікавіші і, якщо говорити пейзажі, то найцікавіші і наймальовничіші куточки нашої історичної території Волині. І що стосується 150 святинь Великої Волині, то це найцінніші пам'ятки.
Волиняни виставку зможуть побачити протягом місяця. Далі вона поїде до Хмельницького. А от робота над проектом «Волинь туристична» одним місяцем не обмежиться. За 3 місяці існування відповідного порталу сусідня область активно долучилась до його наповнення своїми туристичними родзинками. Волиняни вже запропонували майже 70 об'єктів – від луцьких принад до Володимира Волинського та малої батьківщини Лесі Українки, села Колодяжне. Ідеолог створення проекту, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Олексій Губанов, каже, здивований тим, як активно сусідні області долучились до цієї ініціативи.
Порівняти портал 3 місяці тому і сьогодні, це дуже дві великих різниці. Тоді була тільки основа, так би мовити, скелет, а зараз це вже достатньо наповнений туристичний ресурс, який в собі концентрує близько тисячі об'єктів, більше двох десятків повноцінних маршрутів, який вже працює з навігацією.
Тепер про Волинь туристичну мають почути всі, переконаний Олексій Губанов. Тож вже до кінця цього тижня проект ще презентують у Києві та Пересопниці. Долучитись до популяризації заради привернення уваги туристів пообіцяли і волинські сусіди.
Будемо обов'язково популяризувати його, відвідуючи і закордонні дипломатичні місії нашої держави, що і розпочалося. Нещодавно область презентувала інвестиційний потенціал в посольстві в Республіці Латвія, де, звичайно, була окрема тематика приділена саме туристичній галузі, туристичному бізнесу.
Аби і далі розвивати роботу у цьому напрямку, вже до кінця цього року, за словами Олексія Губанова, будуть випущені спеціальні календарі. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».